Для цих дітей сьогодні справжнє свято. Вони всією сім'єю у цирку. Своїх батьків бачать нечасто, адже чоловіки захищають нашу країну на сході. І дорослі, і малеча заворожено спостерігали за дійством. Дехто побував у цирку вперше.
Ну, в цирку я була вже давно, але сьогоднішній цирк мені дуже сподобався, бо в ньому було, були яскраві артисти, гарні гімнасти, фокуси гарні.
Никогда.
Ніколи не був. У мене на роботі кожен день цирк. Цікаво, велика різноманітність номерів. Тварин як зоопарк. Є на що подивитись і дітей куди повести.
Як виступали собаки, верблюди.
А ти була раніше в цирку?
Ні.
А от військовий з вісімдесятої бригади повернувся з гарячої точки у десятиденну відпустку і у Львові знову натрапив на вату. Щоправда, їстивну. Тож, на відміну від пекельного сходу, тут її можна з'їсти.
З дівчиною, з друзями, там, з жінками, з дітьми, зі всіма. Я прийшов сьогодні, подивився, цирк такий маленький. Коли я приходив сюди, він такий був великий, ну, то есть, ну, давно не було.
Також запросили дітей військових із двадцять четвертої залізної бригади.
Порядка до п'ятдесяти дітей. Самі ми приїхали з Яворівського гарнізону, де дислокується двадцять четверта бригада. Ну, скажімо так, що основна бригада зараз, частина бригади виконує завдання на сході України, ну, а решта їхні сім'ї зараз тут.
Вони отримують справжні позитивні емоції, і ми хотіли би, щоб дійсно вони не почували себе якимись обездоленими, а навпаки гордилися своїми батьками.
Також дітей військових захисників потішили виставами у театрі опери та балету, театрі Марії Заньковецької та кінопалаці. Ольга Зеліско, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.